Всім по привіту, ви на каналі Михайло Money, і сьогодні я хочу вам розказати про bitcoin як альтернативу паперовим грошам, яка між ними різниця і що нас може чекати в майбутньому. Я збираю інформацію з платних і безплатних ресурсів, щоб більш детально розказати вам про це. У мене немає дорогої апаратури, але простими словами я хочу, щоб ви про це дізналися. Я думаю, це заслуговує лайку. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій YouTube. Телеграм буде націлений більше в сфері криптовалюти, а також можливих схем заробітку, такі як є вже на моєму каналі. Історично так склалося, що виробництво грошей завжди було дорогим з будь-якої точки зору. Якщо перенесемося в минуле, то велика рогата худоба, яка використовувалася як гроші в багатьох спільнотах, була дорогою для вирощування, оскільки це вимагало величезної площі для пасовищ, вона потребувала догляду і нелегкої праці. Якщо говорити про золото, воно також потребує великих витрат на виробництво. Для прикладу, процес видобутку золота вимагає фільтрації величезної кількості тонн бруду, це тяжка фізична робота, це час і ще багато інших ресурсів. Так, першим, хто представив західному світу начебто вражаючу концепцію легких паперових грошей, це був Марк Поло, яку він спостерігав у Китаї. З того часу, як він зробив це відкриття, апетит правителів і банкірів до легких грошей постійно зростав. Перший європейський експеримент з паперовими грошима був, коли у тисяча шістсот шістдесят першому році шведський центральний банк почав випускати банкноти. І вже через три роки ця практика призвела до банкрутства банку. Але велика кількість економістів зрозуміла, що таким чином можна задешево запускати виробництво грошей, замінюючи матеріали на виробництво такою дешевою альтернативою, як папір. І таким чином, з цієї поверхневої точки зору, різниця полягає в тому, що легкі гроші мають незначні витрати на їх виробництво, тоді як важкі гроші вимагають величезних витрат на виробництво. Так, але потрібно все контролювати правильно, тому усі спроби ввести систему легкі гроші вимагали від держави призначити монопольну привілегію на виробництво грошового центрального банку. Однак думка зекономити засліпила неочевидні мінуси, які несуть легкі гроші, для прикладу, ризик зловживання системою або різні сценарії гіперінфляції. Система, підконтрольна банкам, це не найкращий варіант, тому що, як мінімум, це маніпулювання ринковим процесом. Ринок використовує гроші як інструмент для розподілу ресурсів, а власники грошей направляють ринок відповідно до своїх потреб та запитів. Однак за використання легких грошей його виробник, Центральний банк, має право непропорційно впливати на розподіл ресурсів. Фактично ми можемо сказати, що він практично бере під свій контроль ринок, оскільки він може дешево створювати гроші для себе, щоб спрямувати ресурси на свій розсуд. Таким чином, в економіці з легкими грошима повноваження щодо розподілу ресурсів переходять від ринку до тих, хто контролює Центральний банк. І єдина функція, яку виконують легкі гроші, полягає в тому, щоб зменшити видимі витрати виробництва грошей, при цьому непропорційно збільшуючи приховані і неочевидні.
Я не буду додатково ще займати ваш час і детально розказувати, що таке bitcoin. Думаю, інформації в інтернеті є предостатньо. Але якщо вам потрібна детальна інформація про bitcoin, блокчейн, як це все відбувається, ці всі нюанси, то напишіть в коментарі «Цікавить біток». Я зрозумію, що це відео вам потрібне. І так, продовжуємо. Дивлячись на bitcoin, однією з його чудових рис є процес виробництва нових монет. Найзначніша і найдорожча частина виробництва біткоїнів – це процес перетворення енергії на електрику та перетворення електрики на обчислювальну потужність. До слова, усі види виробництва вимагають використання енергії, більшість інших процесів вимагають їх застосування дуже непрямими методами, і, що найважливіше, у дуже специфічних місцях. Наприклад, для виробництва золота потрібні як велика людська праця, так і безліч складних типів машин, і це вимагає від шахтарів застосовувати їх у певних місцях, для прикладу, золотих родовищах. І таким чином золото вимагає багатьох складнощів для свого виробничого процесу і обмежує здатність людей виробляти його у певних місцях. В будь-якій точці світу, де є невикористане джерело енергії, використовувати його для виробництва біткоїну. Цей унікальний процес виробництва біткоїнів має три основні переваги. Це робить конкуренцію за виробництво грошей більш справедливою та відкритою, усуваючи багато просторових обмежень та забезпечуючи дійсно ефективний процес ринкової конкуренції. По-друге, роблячи процес виробництва таким простим і зрозумілим, bitcoin зменшує приховані витрати і це робить систему набагато стійкішою. По-третє, виробництво біткоїнів шляхом відсутності просторових та регіональних обмежень дозволяє використовувати джерела енергії, які раніше були непридатними. Конкуренція у виробництві біткоїнів змушує його виробників, тобто майнерів, мінімізувати свої витрати, щоб бути ефективнішими, ніж їхні конкуренти. Ця конкуренція вимагає від них постійного пошуку найбільш ефективного процесу виробництва енергії, який зведе до мінімуму їхню подальшу собівартість. І як теоретично, так і на практиці це найбільш ефективне джерело можна знайти у відновлюваних джерелах енергії. Енергія природньо доступна з джерел, таких як сонячне світло, вода, вітер, і це набагато дешевше за традиційні джерела, оскільки їх вдосталь і в основному не використовується. Таким чином, виробництво біткоїнів сприяє прибутковому фінансуванню та розвитку відновлюваних джерел енергії та стимулює процес у галузі виробництва енергії, роблячи виробництво біткоїнів, ймовірно, одним з найчистіших секторів економіки. Природа біткоїна як активу, заснованого на програмному забезпеченні, означає, що його пропозиція, на відміну від звичайних паперових грошей, знаходиться під новим контролем його користувачів, і він суворо обмежений двадцятьма одним мільйоном біткоін-одиниць. Децентралізована природа біткоїна як однорангової мережі означає, що немає центральної організації, уповноваженої диктувати монетарну політику біткоїна. Цей параметр біткоїна перебуває у різкому контрасті з політикою, ухваленою сьогодні центральними банками. Ці інститути від початку проводять політику постійного розширення грошової маси. Така політика експансії, як правило, виправдовується тим, що вона для загального блага, оскільки вона нібито дозволяє уряду та його висококваліфікованим економістам сприяти економічному зростанню, скорочувати безробіття та боротися з економічними циклами. Монетарна політика, в яку вмішуються центральні банки, повністю провалилась і не досягла абсолютно ніяких цілей, які вони перед собою ставили.
Список цих невиконаних обіцянок від наших центральних банків включає нездатність приборкати економічні цикли, нездатність підтримувати незмінно низький рівень безробіття та повну нездатність зберегти цінність грошей та загальний рівень цін. Обґрунтування гнучкої монетарної політики, яку сьогодні багато хто вважає самою зрозумілою необхідністю, абсолютно непереконлива з погляду її реальних переваг і результатів. Bitcoin, коли тільки був запущений, не мав ціни, він використовувався в основному для тестування програмного забезпечення. Переломний момент стався, коли в жовтні дві тисячі дев'ятого року був опублікований його перший обмінний курс, він вперше став мати цінність. Таким чином, bitcoin почав циркулювати не через якусь корисну прибуткову функцію, не через авторитетний указ, а з добровільних дій своїх перших користувачів, які цінували можливість створення нової грошової системи більше ніж гроші, які вони на це витрачали. У bitcoin пропозиція обмежена, а цінність постійно змінюється. У міру зростання кількості користувачів цінність кожної монети зростає. Це має потенціал для позитивного зворотнього зв'язку. В даний час є два місця, де bitcoin зростає найбільше. Це сфера інтернету і в країнах, де не вистачає хоча б мінімальної економічної свободи. В останній області, у таких країнах як Туреччина, Іран та Аргентина, Венесуела, ми можемо побачити, як bitcoin забезпечує певний ступінь негайного звільнення від економічного гноблення тим, хто там живе. Чим жорсткіший контроль за рухом капіталу, тим вища інфляція, тим значнішою стає перевага використання біткоїна. Bitcoin дозволяє будь-якій людині на планеті відправляти гроші з однієї точки світу в іншу, без будь-яких обмежень, третіх осіб, які контролюють цей переказ. При переказі кошти через банк або будь-яку іншу платіжну систему ваша транзакція може бути заморожена або скасована. Ви не володієте своїми коштами повністю, вони вам не підконтрольні, ними володіє банк, що їх зберігає. При використанні біткоїну ви повністю володієте власними засобами, їх ніхто не може вилучити, заблокувати чи заморожити вашу транзакцію. Саме через ці особливості біткоїну люди можуть його використовувати для збереження своїх грошей від інфляції чи дефолту. Швидше за все, bitcoin не замінить поточну фінансову систему і не стане глобальною валютою, хоча є передумови. З одного боку, bitcoin – це найбільш ефективна грошова система і набагато краща, яка оперує зараз у світі. Проте держава має контролювати гроші та людей, які цими грошима користуються. Зараз це можна робити, оскільки легка грошова система це дозволяє. Якщо ж bitcoin стане глобальною грошовою системою, то контролювати людей і гроші держав не вдасться. Тим не менш, грошова система деяких країн цілком може перейти на систему, схожу на пристрій bitcoin, але з можливістю централізованого контролю деяких параметрів. Але як буде насправді, ми побачимо вже в ближчому часі. Особисто я вірю в bitcoin і його майбутнє, і поки медвежий ринок, звичайно, частинками я його закупляю, але це вибір кожного. Наразі дякую, що переглянули це відео, всім щасливо, всім пока.